Вітання. Ще один відеоблог на тему Надії Савченко. Топ-тема <laughs> останніх днів. Хто така Надія, що чекати і навіщо це все трапилося? Я про це вже писав у своїх дописах. Коротко повторюся про те, що у нас не буває диму без вогню, і якщо олігархічні ЗМІ, а вони у нас всі центральні канали є олігархічні, якщо вони вирішили когось пропіарити, то це не просто так. Тобто є певна якась мета. Я не буду говорити зараз про цю мету, я поки що її не бачу, крім одного. Як ви знаєте, псевдо <laughs> Надії Савченко було Куля чи Пуля. Так ось, я написав про те, що на день, на річниці, другої річниці президентства Порошенко, Путін послав йому кулю чи пулю зі зміщеним центром ваги. І як себе оця куля поведе в нашому політичному середовищі, що вона вразить, куди вона влетить, вилетить, ніхто цього не знає насправді. Можливо, це такі психологічні особливості характеру Савченко. І це абсолютно не її вина, це не є її якийсь лихий умисел. В неї є амбіції, в неї є якісь певні, скажімо, месіанські, можливо, такі, я б не сказав, що це претензії, але є певні такі риси характеру. І знову ж таки, вони можуть бути як негативними, так і позитивними, в залежності від ситуації і від, і від мотивації, від внутрішньої мотивації самої Надії Савченко. Що я бачу, моє враження? Я бачу щирість в її виступах. І я розумію, що вона як поки що недосвідчений політик, ну, вона говорить те, що думає, а трактується засоб масової інформації зовсім по-іншому. Ну, до прикладу, інтерв'ю Надії Савченко і Олени Білозерської, яка воює там вже другий рік на східних наших кордонах з неоголошеними Л Н Р, з невідомими Л Н Р, Д Н Р. Так ось в цьому інтерв'ю немає мови про те, що Савченко закликає амністувати всіх бойовиків. Навіть близько немає. Це слова висмикнені з контексту. Це спотворена певна інформація. І йде, йде чергова маніпуляція. У нас, як завжди, люди зачаровуються. Гірше того, у нас люди не аналізують об'єктивну інформацію. І в нас тих ідолів вже було, на моїй пам'яті, дуже багато. Починаючи від партай боса, партійного боса самої Савченко Юлії Володимирівни і закінчуючи там цілою плеядою інших, скажімо, телеекранних героїв, ну їх зробили телеекрани героями в першу чергу. Я маю на увазі Володимира Парасюка, який змінив історію в лапках, так як стверджує засоб масової інформації, і до якого в мене, скажімо, особисто є запитання все-таки до його діяльності, яка мені не зовсім корелюється з таким патріотичним амплуа. Так? Це мається на увазі брехня стосовно його полону, поранення і так далі. Це е, міф, створений міф Яроша, міф про нового неопровідника, який потім засоби масової інформації теж тихенько погасили. І це зовсім не, я не хочу стверджувати, що Дмитро Ярош є негативним персонажем. Він є такий, який він є. Наскільки він маніпульований, наскільки він щирий, це знову ж таки це його, його внутрішні певні речі, і я не можу їх е, ну, коментувати чи звинувачувати в чомусь. Я говорю в іншій площині. Зробили ідола, зробили ідола, як і тепер роблять ідола з Надії Савченко. Що стосується її заяв, що стосується ситуації на Донбасі, тому що, власне, це для мене є більш важливим, ніж, власне, сама присутність Савченко в політиці. В нас немає на сьогодні в діючих альтернативах і в діючому напрямку, в якому ми рухаємося зовнішньо і внутрішньополітичному, немає позитивного вирішення цієї проблеми. Я вам скажу дуже просто чому. Тому що ті варіанти, які нам пропонують одні люди, які кажуть, нам не потрібен цей Донбас. Я вчора буквально чув цю думку, і вона має під собою обґрунтування. Нам не потрібно, нам треба відгородитися колючим дротом, стіною, як завгодно, і нехай вони собі там своїм руським міром потихеньку там доходять. Є така думка, і вона має під собою певні, певні підстави, як би не але. Ну, там є багато людей, які все-таки е, не, не винні, ну, винні хіба в своїй пасивності. Є багато людей, які обдурені. А зрештою, а не були обдурені в нас люди на Майдані євроінтеграцію? А не були обдурені люди якимись е, міфічними е, такими уявленнями, що от Янукович – це є корінь зла. Персоніфікували Януковича як корінь зла, прийшли інші. Щось змінилося? Ні. Ну, зло просто трошки воно по-іншому стало виглядати. Якщо раніше воно було брутальне, цинічне, так по-донецьки таке прямолінійне, зараз воно таке більш вишукане, більш хитре, але ще більш цинічне, відповідно. І якщо е, донецькі грабили Україну і вкладували гроші в свої маєтки, думали правити вічно, то ці просто грабують. Де ті гроші віддають за кордони, куди вони діваються, невідомо. Е, так ось, е, в тій площині, в якій ми розглядаємо Донбас сьогодні, там немає виходу в тому, щоб ми від них повністю відмовилися і сказали, все це не наша територія. Тим самим ми порушуємо дуже багато речей. Інше питання, що ми їх зараз приймаємо, прощаємо, пробуємо домовлятися і живемо в одній країні. Теж воно не працює. Дуже багато ненависті, дуже багато крові пролилося. І цей варіант теж він не веде ні, ні до чого доброго. Що один, що другий будуть поляризувати людські мозги між двома псевдоальтернативами. Е, насправді, що може бути, яким може бути вихід з цієї ситуації, яка може бути, ну, скажімо, яка може бути користь е, з Надії Савченко і з е, тих гасел, які ми сьогодні чуємо. Говорити, домовлятися потрібно, тим паче, що там дуже багато наших співгромадян в тюрмі, в підвалах, нелюдських умовах і, Боже упаси, когось від такої долі, від того, що там люди переживають. Я зараз редагую одну книжку дуже поважного, порядного, старшого чоловіка, який, якого ен ка ве дисти забрали в сорок п'ятому році буквально зі шкільної лави в табори. І читаючи те, що чоловік там пережив, і те, що там відбувалося, читаючи зі слів очевидця, з яким я відповідно і спілкуюся, і я розумію, я відчуваю, що це правда. І я собі уявляю, як це все відбувалося, я теж уявляю, що відбувається там зараз. Ви що думаєте, русський мір, який там зараз, це щось якісно інше, ніж оцей сталінський мір тих часів? Ні. З своїми міфами, своїми особливостями, але якісно він не кращий. Так ось, там на сьогодні дуже багато наших людей, які в нелюдських умовах, яких катують, які, ну, знущаються над ними, калічать їх і фізично, і морально. І тому домовлятися потрібно. Це одне. Але інше, і це є дуже важлива річ, якщо ми не будемо, не станемо самі владою, як народ України, якщо ми не змінимо свою свідомість і будемо далі надіятися чи на Порошенка, чи там на Гройсмана, смішно, чи там на Сеню, чи на, немає значення, чи на Коломойського, чи на Яроша, чи на Савченко, чи на Парасюка, чи на Садового, нічого не зміниться. Це все є елементи системи, вони як політики. Серед них є кращі, є гірші. І хочеться вірити, що Надя Савченко з тих кращих, вона щира своїми, можливо, міфами, але вона є щира в своїх намірах.
Але без того, як не, не збереться критична маса людей і не почне між собою комунікувати, взаємодіяти, створювати ті ж територіальні громади, займатися конструктивними речами, популяризувати в кінці кінців ті речі, які люди просто не знають. Без цього нічого не зміниться. Але коли ми почнемо ставати іншими, оця Україна, яка збереглася, і покажемо, що в нас не київська хунта править, що в нас не зграя мародерів при владі, а ми є стадо баранів, які це все терпимо. От коли ми покажемо це і почнемо творити певні позитивні речі, тоді зовсім по-інакшому буде виглядати питання Донбасу. Тому що на сьогодні цілком об'єктивно там людям показують на наших Яценюків і так далі, і кажуть, дивіться, це хунта, вони грабують. І люди вірять, що так, що це хунта. Вони вважають, що Путін кращий, вони вірять, що русскій мір – це щось інакше, що це є, ну, певна альтернатива е, цьому капіталу, е, цьому, е, скажімо, цій содомії. От. І от маємо там черговий гей-парад. Я так підозрюю, що мене забанили в Фейсбуці, як і не мене, не мене одного про вислови щодо цього дійства. От. Ну, уявляєте собі, що відбувається. Це ж яка картинка для руського міра. В Києві гей-парад. Та трахайте собі хочете, де хочете, кого хочете, тихенько, але не вилазьте з тим на вулицю. Це ж хворі люди. І завжди вони були хворими. Аж поки за гроші з певними, з певною ціллю, з певною метою не поміняли, так би мовити, світову опінію щодо хворих людей. Ну, завтра вийдуть зоофіли, педофіли, скажуть, ми теж, ну ми інакші. І будуть казати, це ж наше право, а ви нас ущемляєте. Хто кого ущемляє? Та трахайте собі там скільки хочете, тільки тихенько. Ну, але це знов-таки, це окрема тема, тема роз'єднання, тема маніпуляції і так далі. Що стосується Донбасу, що стосується Наді Савченко. Вона може зробити свій позитивний внесок. Якщо будуть прямі переговори навіть з тими ж бойовиками, це все одно є певний плюс, коли він буде зберігати життя. Ну, але без того, що ми самі не почнемо міняти цю систему і не покажемо тим зомбованим там, на цій території, що ми є якісно інші, нічого не зміниться. Тому що насправді ми і вони, ми просто живемо іншими міфами. І так, як звичайні люди там страждають, так і тут. Я не виправдовую в жодному разі тих людей, які привели на свою землю оцю біду, цей русскій мір. Я просто їх намагаюся зрозуміти. І я намагаюся знайти для себе вихід з цієї ситуації. Я хочу, щоб в тій країні був мир. Я хочу, щоб мої діти жили в мирній країні. Я хочу, щоб моє подальше життя не пройшло у війні, що воно пройшло у мирі.
Тому, е, якщо ми самі не будемо мінятися, змінюватися і не будемо змінювати цю систему, вибудовувати нову, нічого не зміниться. І в площині тій, які нам зараз говорять, Донбас ізолювати чи Донбас прийняти з тим всім, що є, там нема виходу. Це є дві псевдоальтернативи, які ведуть до одного і того самого, до продовження кривавого сценарію на Україні. Дякую, хто дослухав. Побачимося.